Вітаємо всіх! Ви дивитесь місцеві новини на телеканалі «Жовта річка». Спочатку про кадрові зміни в нашій жовтоводській медицині. Як повідомила нашій редакції по телефону заступник міського голови Людмила Труш, 15 листопада у начальника медико-санітарної частини Петра Пастуха закінчився контракт з міністерством, і Петра Івановича звільнили з посади. За неофіційними даними, Петро Пастух має намір виїхати з міста Жовті Води. Виконуючий обов'язки начальника медико-санітарної частини, міністерство призначило Нелю Михайлівну Тарасьєву, яка багато років очолювала дитячу поліклініку. Буквально днями залишив свою посаду і завідуючий хірургічним відділенням медико-санітарної частини Віктор Плечун, який теж буде працювати за межами міста в Кіровоградській області. Цим гучним звільненням передувала трагічна подія. Після невдалої операції померла молода 42-річна жінка, мати, хороший педагог Світлана Лапченко. Колектив шостої школи, де працювала Світлана Сергіївна, подав скаргу до прокуратури. Колеги вважають, що медики, винні в смерті Світлани, повинні бути наказані. За результатами прокурорського розслідування ми сподіваємось отримати офіційну інформацію про смерть Світлани Лапченко для громадськості, бо ця незрозуміла людям історія вже обростає різними чутками та домислами.